Одеська область першою в Україні завершила жнива ранніх зернових. Аграрії зібрали понад 3 мільйони тонн врожаю. Про це повідомили в департаменті аграрної політики тамтешньої обласної військової адміністрації і пишуть, що в умовах війни це рекордні цифри. Рекордно швидко і пляжі Одещини готуються відкривати до купального сезону з умовою захисту від мін та облаштування спостережно-рятувальних постів. Як це відбуватиметься в умовах російської загрози і загалом про безпекову ситуацію на Одещині будемо говорити із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь» та головою громадської ради при Одеській ОВА. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Ну і топ-тема останніх діб з Одещини, топ-новина – це те, що найближчими вихідними планують відкривати все ж таки купальний пляжний сезон. Уже є розпорядження від керівника Одещини до 17:00 10 серпня. Районні військові адміністрації мають подати акти і провести підготовку, власне, пляжів. Бо і якість води в Чорному морі стабілізувалася. А як щодо норм безпеки, яким чином і чи можна повністю убезпечити одеські пляжі від мін, що дрейфують?
Ну, взагалі, топ-новина з півдня нашої держави, звичайно, Одещина в тому числі в фокусі цих подій, але все-таки це поступове просування Збройних сил України на південному напрямку. Що стосується безпекової ситуації на Одещині, то вона теж є топовою темою. А щодо пляжів, то відповідне розпорядження ви озвучили, є відповідні критерії. Дійсно, до 17:00 наступного дня, тобто 10 серпня, мають районні адміністрації подати відповідні протоколи, відповідні акти щодо підготовки цих пляжів та місць для купання для проведення відповідних заходів. Але тут найголовніше – це безпекова компонента, про це треба пам'ятати. Слово мають сказати, звичайно, військові, тому що вони дотичні саме до безпекової компоненти, а мова йде про мінно-вибухові прилади, або які можуть потрапляти у воду і нести загрозу цивільному населенню. Є відповідний коментар речника Військово-морських сил Збройних сил України пана Плетенчука про те, що треба спочатку пройти мінними тральщиками, цю акваторію передивитися, подивитися їх на наявність цієї води, щоб там не було мін, вибухових якихось пристроїв. Ну і, власне, тоді вже говорити дійсно про те, що ці локації можливо до відкриття. Не забуваємо також про укриття. Вони мають бути, тому що, наскільки я розумію з цього розпорядження, то якщо укриття не буде, то це мінус один критерій, а значить ці локації відкриватися не будуть. Ну і, власне, я думаю, що тут теж важливе слово своє скажуть військові, як вони оцінюють безпекову ситуацію саме сьогодні, і ракетно-дронові атаки, не забуваємо, можливі. Тобто це буде така комплексна робота і комплексне рішення відповідно обласної військової адміністрації і представників Збройних сил України, відповідних оперативно-стратегічних угруповань військ.
Ну, зрештою, частенько навіть попри заборони купатися, люди порушували ці правила, то виглядає так, що краще хай купаються вже на легальних пляжах, відпочивають влітку. І цікавить також, хто і як буде стежити за тим, аби цих правил дотримуватись. Чи там будуть перебувати теж люди, які наглядатимуть, чи буде якийсь відеонагляд? Вже роздумували, як це будуть облаштовувати?
Ну, це, власне, питання контролю до тих, хто видає відповідні розпорядження, до обласної військової адміністрації. Я висловлю свою точку зору особисто. Звичайно, купання людей у воді сьогодні в Чорному морі і в інших відкритих водоймищах, на Чорноморському узбережжі, на Дунаї, зокрема, то це персональна дійсно відповідальність людей, тому що до завтра, як мінімум, діє розпорядження щодо заборони відвідування пляжів. Якщо таке розпорядження видано, ми бачимо, ще раз кажу, ці критерії. Що стосується контролю, то сподіваюся, що в наступному розпорядженні ці правила теж будуть розписані, хто і як буде контролювати. Звичайно, це не входить до певних функцій поліції, але я думаю, що військові і обласна військова адміністрація вже тут визначать свій підхід до цього контролю. Тому що минулого року це робили, наприклад, представники патрульної поліції. Це дало свої результати, не дивлячись на те, що одесити і гості нашого міста, мова ж не лише про одеситів, зокрема, ну, намагалися так, скажімо, не дуже чемно себе поводити з поліцейськими, тобто чекали, поки вони підуть, і потім знову лізли до води. Я ще раз хочу сказати, що лише після того, як буде безпечною вода, тоді я не про якість води, звичайно. Сьогодні вона дійсно вже відповідає тим нормам, які викладаються до цієї води, а мова йде про безпекову компоненту, я про неї, власне, сказав. Так от, після того, як військові скажуть, що там все розміновано і можна робити певні процедури морські, то будь ласка. Ще раз хочу сказати, що моя особиста точка зору, що нам треба, і війна це показала, це дуже гарний урок, треба все-таки удосконалити і зробити більш жорсткими правила поведінки людей коли вони можуть допускати свої особисті порушення, але вони несуть загрозу для громади, для усього суспільства. Власне, це те, що роблять люди, які, попри всі заборони і розпорядження, все-таки йшли та купалися, засмагали на пляжах, навіть біля табличок, де було написано «заміновано». Тому безпека так.
Пане Сергію, якщо говорити про безпеку на Чорному морі, теж не про якість води, як змінилася ситуація після атаки дронів у Новоросійську, бавовни в Керченській протоці, пошкодження російського танкера? Що спостерігаєте зараз?
Постійні маневри Чорноморського флоту Російської Федерації. Наразі там один ракетоносій присутній, це підводний човен 4 калібри, можливий залп, але підводний човен, він може робити ці бойові пуски, до речі, з бухт, з баз перебування, це, зокрема, бухти Севастополя, які на сьогодні, як і бухти Новоросійська, наприклад, не є безпечними для ворожого флоту. Тому як і на суші, так і тут ворог має ходити оглядатися і не розуміти, я сподіваюся, він ніколи цього не зрозуміє, а звідки може бути та атака, відповідно, з боку Збройних сил України. Тим більше, відповідна тактика потихеньку вже відпрацьовується, і вона, власне, приносить результати, наприклад, у підбитих танкері і також великому десантному кораблі. Так що, ще раз хочу сказати, ворог нехай оглядається, тому що немає для нього сьогодні безпечного місця не лише на тимчасово окупованому півострові Крим, а й у Чорному морі. Треба поступово, щоб не лише світ, а, сподіваюсь, і Росія почне забувати про те, що вона не є домінуючою озброєною силою на Чорному морі.
Ну і згадуються тут слова президента, що якщо росіяни продовжуватимуть свою агресію, свій терор, то залишаться взагалі без кораблів. Трошки знизилась напруга щодо російських атак, хоча продовжують вони атакувати портову інфраструктуру, елеватори з зерном, власне, на Одещині своїми дронами, але такі наймасованіші удари запам'ятаються нам в період з 19 по 23 липня. Аби задокументувати ці злочини, зокрема і проти культури, прибувала на Одещину місія ЮНЕСКО, тому що пошкоджені пам'ятки у історичному середмісті, це пам'ятки, які під охороною цієї організації. Які підсумки і як зараз триває робота з відновленням, з підрахунками збитків?
Що стосується ЮНЕСКО, то тут мусимо говорити про те, що під охороною цієї поважної міжнародної організації є не лише якісь окремі об'єкти, житлові або музейні будівлі. Під охороною є історичний ареал міста, українського міста Одеса. Тому і робота, відповідно, налаштована саме на це.
Які руйнування, які будуть процеси відновлення, які будуть терміни відновлення, які проекти будуть першочергові, про це ще зарано говорити. Хоча є, наприклад, декларація про те, що Італія, зокрема, Франція і Греція готові відповідними зусиллями долучитися до реалізації проєктів відновлення тих чи інших, наприклад, музеїв, що постраждали від російських атак, ракетних атак. Я сподіваюся, що все це буде реалізовано у відповідних проєктах. Ну, власне, і все те, що сьогодні вимагає відновлення в історичному ареалі нашого міста. Ну, власне, ще раз хочу сказати, що для мене особисто дуже важливо у роботі ЮНЕСКО, щоб вони ці документи не просто залишали як внутрішні документи, внутрішня документація для своєї роботи. Ще раз скажу, поважної міжнародної організації. Для мене особисто, як для українця і громадянина, важливо, щоб ця документація також стала ще однією сторінкою у тій багатотомній справі щодо воєнних злочинів Російської Федерації проти України і розглядалися у міжнародному трибуналі у Гаазі. Росія має платити за все від зруйнувань наших пам'яток архітектури, і, звичайно, і перш за все за вбивства українців. Оце все має бути вкупі, все має розглядатися трибуналом.
Пане Сергію, ви зараз виразили думку, певно, усіх українців. Дякуємо вам за це увімкнення. Спілкувалися ми із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», про безпекову ситуацію на Одещині.